Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Тетяна Іванська. Чули новини Каті. Ну що, п'ятниця тринадцята, мені видається, дуже символічний і десь навіть красивий день. Бачимо, що Ізраїль розпочав кампанію проти ядерної програми Ірану. Нація левів, назва операції, завдали ударів по десятках цілей по всьому Ірану, яка, які пов'язані з ядерною програмою і іншими військовими об'єктами. Вже Іран ствер... каже про те, що загинуло певне керівництво Ірану, і почали казати про те, що будуть мститися і Ізраїлю, і Сполученим Штатам. І ось тут Сполучені Штати дуже швидко реагують і кажуть: ні-ні-ні, ми не брали участі, не надавали допомоги Ізраїлю в атаці на Іран. Якось, знаєте, не виглядає на слова впевненої в собі великої держави. Саме що цікаве, що ми ж пам'ятаємо, хто вів перемовини між на Близькому Сході, правильно? Пам'ятаємо Стіва Віткофа. От е, чудовий переговорник і між Росією та Україною домовився, і між Ізраїлем та е, Іраном е, та Сполученими Штатами домовився. Переговорник з нього ніякий. Я, якщо чесно, впевнена, що Трамп е, після сьогоднішніх атак е, покличе Стіва і скаже: Стів, навіть він не скаже what's going on, він скаже: Стів, що же произошло? Що же произошло? Побачимо, куди це все буде далі рухатися, але, на жаль, нафта може взлетіти вверх, і десь знову-таки радіє Путін, який, я впевнена, був у всьому в курсі, і який грає Трампом і водить йому Мединському по губах так, як тільки хоче. Але, тим не менше, нам своє робити. І так само на красиву дату, тринадцяте, п'ятниця тринадцята, в окупованому Криму сьогодні були прильоти дронів, лунали вибухи. А, наразі ми бачили в телеграм-каналах, місцеві підтверджують, що вибухи було чути в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Кача, Кіровський і, і Бахчисарайський район. Чекаємо, що ж там все ж таки вибухнуло, а вибухає зараз достатньо багато. І от, власне, про це все ми будемо з вами говорити, як в цьому всьому нам е, виживати. Поговоримо сьогодні про фронт, яка подія, що відбувається на фронті. Звичайно, по- по- поговоримо про Сполучені Штати і наше ставлення до Сполучених Штатів, ну і про те, що вибухає на болотах все частіше. Наразі розпоча... пропоную розпочати із головнішого ситуації на фронті, із того, як наші Збройні Сили України захищають нашу державу та нашу незалежність. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, разом із нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, давайте ми розпочнімо ось, власне, із цих атак, які зараз знаємо. По-перше, про окупований Крим я сказала, знову ж таки, там були Безпілотники, їх дуже багато літало. І в Курській області бійці чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» сил безпілотних систем, вони також там зробили знатний такий гарний вогонь, дуже красива фотографія. Вони там знищили склад проти танкових мін. Що ми можемо зараз сказати про ось цю боротьбу, яка ведеться безпілотниками і яка і ось про ці вибухи недалеко від наших кордонів?
Ну, по-перше, треба пам'ятати, що е, ми маємо діяти асиметрично в порівнянні з тою кількістю росіян, які зараз е, знаходяться на російсько-українській війні. Вони нас переважають чисельно, ну, у них більше країна, більше людей, більше військовослужбовців, тому битися в лоб, як то кажуть, сенсу ніякого немає. Це не, не приведе тільки до, ну, до неуспіху, скажімо м'яко. Тому треба робити асиметрично і в першу чергу руйнувати інфраструктурні об'єкти Російської Федерації, які працюють на військово-промисловий комплекс, такі як Радовіт, Резоніт, точніше Радовіт, і інші. Це літаки, стратегічні бомбардувальники, удари по складах, удари дронами вглиб території Російської Федерації. Це, це і дає можливість асиметрично діяти і ну, потрошечку знекровлює російські збройні сили. Пригадайте наші атаки на нафтопереробні заводи. Одна атака, чи навіть декілька атак, навіть такі як павутиння, вони одразу не можуть принести швидкий результат, але якщо це робити системно, а ми це робимо системно, то врешті-решт це буде вже відчуватися і безпосередньо на лінії фронту. Поки що вони працюють, як то кажуть, зі складів. Ми руйнуємо ті об'єкти, які мали би постачати на ці склади необхідне озброєння, ну, необхідні елементи озброєння. Врешті-решт це призведе до послаблення російських військ. Ну, тут це звичайна, звичайна азбука, скажімо, навіть бойових дій. Для того, щоб послабити ворога на лінії фронту, треба максимально руйнувати його логістику, руйнувати його, руйнувати його тили, які підживлюють цю лінію фронту.
Угу.
Що ми, що ми зараз робимо? Це є наша асиметрична відповідь. Я думаю, вона буде поширюватися і продовжуватися.
Угу. Я хочу проговорити про ще одне ураження. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав це жирною ціллю. Знаємо, що Сили оборони України ударили по заводу «Резоніт» в Московській області. Що цікаво, що цей об'єкт розташований приблизно за сорок кілометрів від самого центру боліт, тобто від Москви. І це не просто влучення в завод В П К, а це ще, ну, ми розуміємо, що це й безпосередня близькість від столиці. Чим відомий цей «Резоніт»? Тим, що він виготовляє багатошарові друковані гнучкі і гнучко жорсткі плати, і мікроелектроніку. Це всі, вони ці всі плати використовуються в системі управління польотом навігації, наведення передачі даних і, зокрема, в тих ракетах, які летять по Україні, тобто «Іскандер», «Калібр Х сто один», в дронах «Орлан десять», «Ланцет», «Кум» і «Куб», а також в блоках наведення артсистем. От говорячи про системність і про знищення логістики, і про операцію «Павутинка» ви також згадували. І пан Малюк ще анонсував, що будуть ще попереду удари. Як ви вважаєте, чи ось цей резоніт можна вкладати в той анонс, який робив нам пан Малюк? І наскільки це справді жирна ціль?
Ну, це завод, це дев'яносто сьомого року він побудований, доволі свіжий завод. Він, ну, та, він працює, він робить мікроелектроніку, яка використовується в системах наведення ракет і дронів. Ну, вочевидь, вони не робили ці, <clears throat> цю мікроелектроніку, як то кажуть, з коліс, не продав, не передавали одразу на е, ці підприємства, які виготовляють ракети та дрони. <clears throat> Вони працювали, ну, на склад, а зі складу вже те, що ми тільки що поговорили, передавалося на ці об'єкти, які, на ці заводи, які е, будують <clears throat> безпосередньо дрони та ракети. Але якщо він вийде з ладу хоча б на декілька місяців, або якщо він зруйнований так, що не підлягає відновленню, то це буде відчуватися, ну, через певний час. От те, про що ми, ми постійно очікуємо швидких і добрих результатів, це нормально. Ми всі хочемо швидко, швидко, швидкої нашої перемоги, швидко знекровити ворога, щоб він не міг робити те, що він зараз робить на лінії фронту, але, ну, такі дії вони призводять до результату, але не одразу, через, через певний час. Тому це дійсно жирна ціль. Нічого собі завод, який виробляв комплектуючі для головок самонаведення, самонаведення, простіше кажучи, ракет і дронів. Звісно, це, це вплине на росіян. Але ми це побачимо, я думаю, ну, через декілька місяців. Вже результат ці, ці, цієї атаки.
А ось, власне, про результати і про системність. Ми пам'ятаємо, ми гатили по ен пе зе, потім були і ось, власне, такі заводи, і були аеродроми, аеропорти. Яка, яку систему ви тут бачите? Ми знищуємо все, до чого ми можемо дотягтися, чи у нас якась є пріоритетність, що в першу чергу?
Звісно, ну, у нас, ну, давайте пригадаємо, ще за часів Байдена, коли наша делегація приїжджала і хотіла отримати Сполучених Штатів дозвіл на використання їхньої зброї по цілям, військовим цілям вглиб Російської Федерації на двісті, триста, чотириста кілометрів, то ми привозили список із, наша делегація привозила список із двохсот об'єктів, що не менше, які ми вважаємо треба знищити для того, щоб послабити російські збройні сили. От, тобто цілі, по яким нам, ми маємо атакувати, нам вистачає. Питання, чи є в нас, чи до чого ми можемо дотягнутися, до чого ми дотягнутися не можемо. Тобто в нас теж не е, зброя, ну, І, і, і вона є, але не зовсім в той кількості, яка би нам була необхідна. Який тут вихід з цієї ситуації? Ну, вихід дуже простий. Нам треба удосконалювати наш військово-промисловий комплекс і нам необхідно.
Угу, пане Олексію, десь починає зникати зв'язок.
Я, я бачу, що я бачу, що чомусь проривається зв'язок.
Головне, знаєте, щоб не переривалися удари по терористичній федерації. Пане Олексію, да...
Ні, не при...
Та.
вона не припиниться.
Пане Олексію, ми почули вчора від президента України, що, на жаль, зараз триває такий посилений наступ з терористичної федерації, і, і сунуть вони на Сумах, але ми так само контратакуємо в Сумах. Wall Street Journal же ж пише про те, що все, перемовини провалились, і тепер ось чим завершиться війна в Україні, визначиться все на полі бою. Давайте зараз ми з вами от це поле бою трошечки побачимо. Все ж таки, а, літній наступ росіян, він є. Деякі військовослужбовці кажуть, що вони самі вже відчувають, що це може бути, знаєте, як на останньому диханні ось цей літній наступ. Але бачимо, що геополітика змінюється, зараз можуть ціни на нафту піти вверх, і тобто у Росії буде ще більше спроможності, більше грошей. Як ви бачите станом на зараз ось фронт, лінію фронту, і де зараз найважчі, найважчі ділянки?
Ну, те, що вони наступають на Сумщині, ну це, це було нам відомо. Вони готували цю літню операцію ще з осени минулого року, тому ми очікували, про це казав в тому числі президент Зеленський, що ми знаємо, що вони, ну вони самі це не приховували росіяни, що вони готують літню операцію, кампанію. Ми знали, які напрямки можуть бути задіяні. Це Сумські напрямки, Харківські, ну та інші, там південні напрямки. Так, вони на Сумах і намагаються просунутися, але от військово правильно, от ви, це, знаєте, так, совпадіння, як казав там один
Угу.
негідник. Вони відчувають, що начебто останні, на останньому диханні, а на Раді нацбезпеки в Російській Федерації президент Путін закликав зробити останній ривок, як він сказав, завершити от всю цю кампанію якимось там успіхом. Успіхом. Ну так, на останньому диханні, останній ривок, тому що наступальна операція двадцять четвертого року відбулася. Ми бачили, наскільки вони змогли просунутися не так далеко, як вони це анонсували. Максимальне просування вглиб нашої території за двадцять четвертий рік склало п'ятдесят п'ять кілометрів. І це було найбільше просування якраз біля Покровську, але лише п'ятдесят п'ять кілометрів. Давайте не квадратні кілометри рахувати все ж таки, а глиб просування, як зазвичай рахується під час бойових дій на, на війні. І поклали вони майже <clears throat> півмільйона людей. Зараз їхнє просування повільніше, ніж в кампанії двадцять четвертого року.
Просуваються вони повільніше, втрати несуть вони більше, і чому останній ривок, чому останнє дихання, на двадцять шостий рік в них вже немає ресурсів робити такі наступальні операції. Це не означає, що вони не зможуть вести бойові дії, але наступати отак інтенсивно вони вже не зможуть. Тому от дійсно цим літом ну, має все вирішитись, як, що буде далі з війною. Те, що вона не зупиниться, швидше за все, так воно, на жаль, і буде, але як воно станеться, чи зафіксується лінія фронту, чи перейдеться в умовно позиційну війну, війну на виснаження. От ми в от зараз ми перебуваємо в цьому процесі, ми побачимо, чим все це закінчиться. Але ну, лякатись того, що росіяни зможуть суттєво просунутися, там окупувати Суми, Харків, ну нема в них таких сил та засобів, щоб це зробити, це має стати щось таке неймовірне. Ще раз, вони просуваються, що б там написав Wall Street Journal, от вони пишуть, що вони, вони просуваються швидше, ніж в порівнянні з, починаючи з листопада минулого року. От, от їхні темпи просування на сьогоднішній день швидше, і вони рівняють з листопада минулого року. А чого вони рівняють з серпня минулого року?
Угу.
У них, у них була, ну, просте питання, у них була наступальна кампанія. Вони просувалися <clears throat> до листопада. В листопаді практично зупинилися, просування було несуттєве, вони готувалися до літньої операції. Звісно, коли вони стояли і зараз почали рухатись, вони почали рухатися швидше, ніж коли стоять. Але ви бачите, як для того, щоб привернути увагу, Wall Street Journal пише, що вони просуваються швидше, ніж е, е, в листопаді минулого року. Це правда, але можна сказати, що по-іншому. Вони просуваються повільніше, ніж е, в червні двадцять четвертого року. Це теж буде правда. Але бачите, одна і та сама інформація, але сприймається зовсім по-різному.
Угу. Давайте, пане Олексію, от, власне, про те, а чим нам далі відбиватися від ось цієї російської орди і чим ми воюємо. Ми не раз казали, та, що ми десь зробили це нововведення, ми почали війну дронами і ми їх вдосконалюємо. На жаль, росіяни дуже швидко у нас вчаться і дуже багато сил вкладають і дуже багато грошей вкидають в розвиток своїх безпілотних систем, але тим не менше, а ми все рівно, мені хочеться вірити, що на крок попереду і більше розробляємо. Принаймні ми не залежимо від, як мені знову ж таки здається, від китайських мікросхем і китайських інженерів, бо у нас є свої. Український ударно-розвідувальний безпілотник «Булава», розроблений компанією «Довіра», вже використовується на фронті і демонструє вищу ефективність, ніж російський дрон «Ланцет». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він сказав, що «Булава» здатна знищувати важливі цілі в тилу ворога, навіть у складних умовах. І також серед головних можливостей комплексу це ураження систем радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони, таких як БУК-М і ТОР.
А також булава може знищувати як нерухомі, так і рухомі об'єкти, а оператори отримують відеопідтвердження результату удару в реальному часі. І ось говорячи про ось ці нові технології, якими не можна не пишатися, да? Пане Олексію, я хочу запитати, а чи такими дронами ми можемо покрити, наприклад, наші потреби дальнобійних ракет? Ми просили в наших партнерів, ми очікували, що все ж таки ось прийде Мерц і дасть нам ці Тауруси, вже сказав точно, що ні, не дасть. Ось наскільки наші безпілотники можуть замінити десь або підсапортити нам нестачу допомоги від наших партнерів?
Ну, по-перше, нам, нас має підтримати наш власний військово-промисловий комплекс. Про це вже багато було розмов, що ну, нам дуже важливо використовувати власну зброю. У нас вісімсот підприємств працює в військово-промисловому нашому комплексі на нашу оборону. Це приватне підприємство, приватні компанії, і там дуже швидко все, все можуть зробити, дуже швидко переналаштуватися на удосконалення якихось систем. Це не, не інерційна система, приватні компанії працюють швидко, тому от нам треба власна зброя. З нашими партнерами, ну, не, не треба їх сварити. Знаєте, це вже щось їм доводити, мені здається, ну скільки можна. Це вже, ну, всім, всім вже зроз-, все зрозуміло, якщо наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати, починають, як то кажуть, вмикати дурні, робити, що вони чогось там не розуміють, що починають розповідати про якісь два тижні, там ще щось, якісь там супердомовленості, про корисні копалини. Ну, знаєте, ну, які корисні копалини? Ну, ладно, корисні копалини – то корисні копалини.
Угу.
Нам треба, якщо не вистачає фінансування, треба з нашими переважно європейськими партнерами отримати це фінансування. Якщо не вистачає певних технологій, ну, це станків для виробництва, скажімо так, приладів для виробництва, треба це в них купляти чи брати в лізинг, як то кажуть, і виробляти власну зброю. У нас на це є, є потужності, є, є можливості, і головне, є інженерно-технічний склад, який це, це може робити.
Угу.
І на неї орієнтуватися. А чи можуть замінити дрони ракети? Ні, не можуть, тому що дрон не несе велику кількість вибухівки, не може нести. І зруйнувати об'єкт, який більш-менш щільно укріплений, дрон не може. Ну, що просте порівняння, навіть якщо буде багато дронів, все одно нічого не дасть. Це як з пістолета стріляти по танку, ну, можна сто разів стрільнути, не проб'єш. А один раз з ер пе ге, то проб'єш.
Але... Угу.
Тому от нам потрібні ракети, і Грім два, і Нептун, дальнобійний Нептун в нас вже є. Я впевнений, що в нас і на підході ще багато нових розробок.
Угу. Пане Олексію, знаєте, та, пробити може не може, але завдати шкоди серйозної може, згадуємо операцію «Павутинка».
Шкоду, так, ну, звісно, для, для кожного своя, да, для кожного, для кожного Для кожної зброї своя ціль.
Так.
Ну, тобто дрони, вони важливі, але вони багато що, нічого собі, вони багато що роблять, але нам потрібні ще й ракети, бо є деякі об'єкти, які, ну, треба ракетами.
Угу. Треба, і будемо сподіватися, що вони, вони у нас будуть. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, дивлячись на те, що відбувається у світі, дивлячись, як той самий Віткофф не може ні з ким домовитися, і ми бачимо, та, який з Трампа президент, який з нього переговорник, точно йому не бачите Нобелівської премії миру, але давайте ми побачимо, як падають російські ворожі дрони. Ми разом із фондом «Повернись живим» і разом із вами, слухачами та глядачами Radio N V, збираємо один мільйон гривень на модернізовані еф пі ві-дрони, щоб збивати російські розвідувальні безпілотники. Цей весь збір триває в межах проєкту з красивою назвою «Дронопад». Це треба, наша мета – збити тисяча п'ятсот російських розвідувальних і ударних безпілотників і зробити це якраз не ракетами за мільйони доларів, а застосовуючи ось такі еф пі ві-дрони. Тому долучайтеся, посилання на банку є в описі до кожного відео на Ютубі Radio N V.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.